У цьому відео я розкрию просту стратегію R S I з високим відсотком успіху. Отже, без зайвих слів, почнімо. Для цієї стратегії я використовую три індикатори: R S I, двісті E M A та стохастику. Але спершу зосередимось на R S I, бо він дає сигнал для входу. Замість індикатора перекупленості R S I тут шукає приховані розбіжності. Давайте швидко розберемо, що таке розбіжність. Зазвичай, коли ціни рухаються в певному напрямку, індикатор слідує за ними. Тут ціна зробила вищі максимуми, і R S I теж. Але іноді індикатор рухається протилежно до ціни. Наприклад, ціна зробила нижчі максимуми, а R S I вищі. Це і є розбіжність. Є два типи розбіжностей – звичайна та прихована. Але для цієї стратегії ми використовуватимемо лише приховані розбіжності. Прихована розбіжність – це тип, що вказує на можливе продовження існуючого тренду. І є два типи прихованих розбіжностей: бичача, яка формується, коли ціни роблять вищі мінімуми, але R S I робить нижчі мінімуми, і ведмежа, яка виникає, коли ціни роблять нижчі максимуми, але R S I робить вищі максимуми. Давайте я покажу вам приклад, як виглядає бичача прихована розбіжність. На цьому графіку ми бачимо висхідний тренд, де ціни й R S I рухаються вгору. Далі ми бачимо, що ціна зробила невеликий відкат. Якщо дивитися на графік без аналізу, можна подумати, що це сигнал розвороту тренду. Однак, глянувши на R S I, можна помітити бичачу приховану дивергенцію. Ціни зробили вищі мінімуми, а R S I нижчі. Це вказує на можливість продовження висхідного тренду. І, як бачимо, прихована дивергенція точно передбачила продовження тренду. Тепер розглянемо приклад ведмежої прихованої дивергенції. На цьому графіку видно, що ціна й R S I рухаються вниз. Коли ціна зробила відкат вгору, з'явилась ведмежа дивергенція. Ціни знизили максимуми, а R S I підвищив. Це вказує на можливість продовження низхідного тренду. І як бачимо, прихована дивергенція точно передбачила продовження тренду.
Звісно, я показав вам лише ідеальні приклади. У реальній торгівлі помітити ці дивергенції може бути складніше. Ось чому я покажу вам простий трюк для виявлення прихованих розбіжностей в реальному часі. Спершу для зручності перемкніть графік на лінійний. Перший крок – визначити, який тип розбіжності ви шукаєте. Шукаєте бичачу приховану дивергенцію чи ведмежу. Це визначаємо за допомогою двохсот E M A. Якщо ціна вище двохсот E M A, шукайте лише бичачі приховані дивергенції. Якщо ціна нижче двохсот E M A, шукайте лише ведмежі приховані дивергенції. Для прикладу, припустимо, що ціна вище двохсот E M A, тож шукаємо бичачі дивергенції. Ось як це робиться. Спочатку подивіться на R S I та визначте останній мінімум коливань. Проведіть горизонтальну лінію на мінімумі R S I та відповідному мінімумі ціни. Далі чекайте, поки R S I перетне лінію знизу, а ціна ні. Це показує, що ціна ще на вищому мінімумі, а R S I зробив нижчий мінімум. Це і буде наша бичача прихована дивергенція. Тепер спробуємо знайти ведмежі приховані розбіжності. Спершу переконайтеся, що ціна нижча за двісті E M A. Далі подивіться на R S I та визначте останній максимум коливань. Потім ви проводите горизонтальну лінію на максимумі R S I та відповідному максимумі ціни. Далі чекайте ситуації, коли R S I перетне лінію вгору, а ціна ні. Це показує, що R S I зробив вищий максимум, а ціна нижчий. Це і буде наша ведмежа прихована дивергенція. Важливе правило при торгівлі дивергенціями: не відкривайте позицію лише через появу дивергенції, бо це не гарантує формування патерну продовження. Тому варто використати ще один індикатор для підтвердження аналізу. І це можна зробити за допомогою стохастика. Це повертає нас до першої частини відео – комбінації двісті E M A, R S I та стохастика. Ось як працює ця стратегія. Перший крок – подивитися на позицію ціни. У цьому випадку вона вище двохсот E M A, тож шукаємо бичачі приховані дивергенції. Однак, помітивши розбіжність, не поспішайте відкривати позиції. Чекайте, поки стохастик підтвердить сигнал, перетнувши лінію вгору. Коли це станеться, відкривайте позицію на купівлю. Розглянемо інший приклад. На цьому графіку ціна нижче двохсот E M A, тож шукаємо ведмежі приховані дивергенції.
Виявивши розбіжність, чекаємо підтвердження сигналу перетину стохастика вниз. Коли це відбувається, відкривайте позицію на продаж. Тепер про стратегію виходу. При купівлі ставте стоп-лосс під найближчим мінімумом, а take profit в один з половиною рази далі. При продажу ставте стоп-лосс над найближчим максимумом, а take profit в один з половиною рази далі. Тепер розглянемо повну стратегію в дії. І знову ж, я перейду на лінійний графік, щоб ціну було легше аналізувати. Бачимо, що ціна вище двохсот E M A, тож шукаємо бичачі приховані дивергенції. Для цього спочатку дивимось на R S I і визначаємо найближчий мінімум. Далі проводимо горизонтальну лінію на мінімумі R S I та відповідному мінімумі ціни. Потім шукаємо ситуацію, де R S I перетне лінію знизу, а ціна ні. Це і буде наша прихована дивергенція. Далі підтверджуємо сигнал, чекаючи перетину стохастика вгору. Коли це станеться, відкриваємо позицію на купівлю. Стоп-лосс ставимо нижче найближчого мінімуму, а take profit в один з половиною рази більше. Як бачимо, ціна досягає нашої цілі, тож це успішна угода. Розгляньмо ще один приклад. На цьому графіку ціна нижче двохсот E M A, тож шукаємо ведмежі приховані дивергенції. Спочатку дивимось на останній пік R S I, ставимо там горизонтальну лінію і так само для ціни. Далі чекаємо, коли R S I перетне лінію вгору, а ціна ні. Це і буде наша прихована дивергенція. Додатково підтверджуємо сигнал, чекаючи перетину стохастика вниз. Коли це стається, відкриваємо коротку позицію. Стоп-лосс ставимо вище найближчого піку, а take profit в один з половиною рази далі. Як бачимо, ціна досягає нашої цілі, тож це успішна угода. Я щойно показав вам просту стратегію дивергенції R S I, яку можна одразу використовувати. Натомість прошу лише два секунди. Лайкніть відео та підпишіться на канал. Це лише два кліки, але для мене це дуже важливо. Також можете глянути інші мої відео. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.